Боже, я знову дзвоню. Ти тут? Давай говорити на чистоту. Алло? Знову тиша, холодні гудки. Кажуть, ти чуєш мої думки. Кажуть, ти знаєш абсолютно усе. Все, що доля в кишені мені несе. Прошу, зніми слухавку, так негоже. Доля ж на тебе працює, Боже. Це я, Україна. Турбую знову. Я так чекаю на нашу розмову. По мені бомби кидають і міни. І якщо ти з нами, то хто тоді з ними? Питань у мене назбиралось нівроку, тому часто дзвоню тобі ці два роки. Ти знаєш, люди мої нескорені, в спалену землю пускають корені, з них проростають барвісті квіти, у бомбосховищах родяться діти. Я так пишаюсь своїм народом. Про ворогів поговорим згодом, лиш на сьогодні, сьогоднішній день про незалежність мою і людей. Сильні, сміливі, хоч очі втомлені. А в телефоні лишить повідомлення після звуку. Сирени завили. Боже, дай знак, а краще дай сили. Її зараз треба дуже багато, щоб дочекатись на сина, на брата, на друга, на доньку, на маму і тата. Знов кулі свистять і залп автомата. Та знай, нехай чорна хмара над мною снує, я Україна, я буду, я є. І в залп за свободу кидаю з азартом, за долю, за волю! Подзвоню завтра.